Чуєш наш дужий крок, сяєм поміж зірок.
Крок, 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 крок.
Йдемо з екрану.
Ввечері рано йдемо.
Та пішли вже всі.
Сонце блищить, як мідь,
Як мідь. Оп.
Це довгоносики ідуть
ще тільки ми.
Ну ще й ми тільки.
Почнемо.
І одразу ми почнемо.
Ходимо в кожний дім.
Топ, топ, топ.
Щоб кожен дім зрадів.
Ну, щоб кожен зрадів.
Всіх об'єднаєм, бо ми все знаєм, знаєм.
Все знаємо, все.
Сонце в екран нам став.
Хай пропаде навіки вічні чорнота.
Та, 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 та.
Екран хай сяє.
Ну, нехай сяє теж.
До екрану тебе дуже просимо.
Дуже просимо.
Світ сумний би був без довгоносиків.
Без нас.
Дах поїхав би геть, ти б його не знайшов.
Я-я-я-я.
Хай живе телебачення.
Хай живе.
Довгоносики ждуть на побачення.
Це побачення тут називається шоу.
До екрану тебе дуже просимо.
Заходьте.
Світ сумний би був без довгоносиків.
Не знав.
Дах поїхав би геть, ти б його не знайшов.
Кого не знайшов?
Хай живе телебачення.
Живе.
Довгоносики ждуть на побачення.
Це побачення тут називається шоу.
Це наше шоу. Отак.
Увага! Attention, приготувались. А ну відійдіть! Відійдіть, це мої кнопочки! Я главний! Понятно? Так, увага! О, що це за кнопочка? Демократія! Цікаво! Поехали! Я главний! Я главний, хлопці! Я главний! Я главний! Я головний!
Сьогодні в програмі боротьба з вестибулярним апаратом, заговор обреченных, новости від Шандоровича, спасіння олімпійського вогню, нові пригоди Шерлока Холмса та доктора Ватсона, а це в програму не войшло.
Сьогодні ми хочемо швиденько розповісти про наших пожежників. З людьми такої небезпечної професії не можна гаяти часу. Мо завтра вони згорять і щось розповідати вже буде безглуздо і недотепно. Ви хочете знати, як становляться пожежниками? О, це довгий тернистий шлях пошуку і помилок. І найголовніша з цих помилок – це вибір професії.
Наші пожежники – це оживлена теза про єднання і боротьбу протилежностей, бо в їх грудях підстрибує палаюче серце Данко, а робота примушує гасити усе палаюче водою. Від того конфлікта між грудями і життям пожежники стали дуже нервовими і неврівноваженими. А з телевізійного шоу їх звільнили, бо рейтинг їх повчального серіалу дуже низько впав і зараз валяється десь під ногами у молоді, для якої він був призначений.
Добрий вечір! Починаємо нараду! У нас ціла жменя новин. По-перше, на нас звалилось таке безглузде явище, як Олімпіада. Геть! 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 А ну вилазь! Не ховайся від критики! Значить так. Мені дзвонили з уряду, я нічого не зрозумів, бо це був американський уряд, а я по-американськи нічого не шурупаю. Ось мені сказали, так в общих чертах, я зрозумів, що в общих чертах, що буде біжати мужчина.
Хорошенький.
Буде бігти мужчина і нести у руках факел, щоб цим факелом підпалити велике олімпійське вогнище. Ну, щоб спортсмени мали де прикурити. О. Так ось, маршрут цього мужчини повинен пройти через наше шоу. Тобто через нас. Так ось, це для нас велика честь, що через нашу студію буде пертися фігура і нести в руках горящую дровиняку. І всім заважати. Понятно? Так ось, це подимить наш рейтинг. Але цього не буде. Не буде, я сказав. Тому що це пожарно небезпечно. Ми всі згоримо. Крім того мужчини, котрого точно вб'ю. Першого. Так ось, в зв'язку з серйозністю положення, пожежники повинні проявляти особую бдительность. Тому я їх уволив. Да, бо їх бдительность довела мене до білого коленя. Хай проявляють її де угодно, тільки не в моєму шоу. Понятно тобі?
Далі! Нехай буде Олімпіада, нехай буде метеорит упадет на голову, который бах, ударить по голові і потрощить, всі повмирають. Хай що угодно, хай прийдуть інопланетяне, люди Земли, мы вас приветствуем, потрощать всех, та-та-та-та-та-та-та, з'їдять з великої літаючої тарелки, плявать! Шоу повинно вийти сьогодні обов'язково! І якщо, не дай Бог, не дай Бог, ця метушня з факелом і хтось щось напартаче, я тому того факела засуну в його велике майбутнє. Понятно? А тепер тихо, без психоза. Тихесенько, всі побігли по місцям! Вперед працювати!
Якщо щось трапиться з цим олімпійським кадилом, я всіх артистів поувольняю, а подчинених покусаю.
А тим часом звільнені пожежники зібрались у барі пофілософствувати і поінтригувати.
Як то воно в житті буває? Не горіло, не горіло, і раптом пш, загоріло. М?
А що вчені кажуть?
Кажуть, що немає грошей на исследования.
Дайте, будь ласка, відерко води.
Пожалуйста.
А от люди кажуть, що само не загоріться. Треба, щоб хтось підпалив.
Нема диму без вогню.
Да это все суеверия.
Я вас прошу, дайте ще відерко.
А що він так багато п'є?
Мабуть, хворий на верблюда.
З цими олімпійськими символіками у мене є план.
І ніхто на телебаченні не здогадувався, який підступний план помсти визрів під мідними шоломами.
Ми мовчки плентались в вогні, бродили в темряві, як гади, і раптом дивимось, а, вогні, горять вогні Олімпіади. А? Так, приготувалися, починаємо шоу. Ах, як добре, як красиво без цих проклятих пожежників, що вони показились. Фу. Поїхали! Давайте ведучого!
Добрий вечір, рада вас бачити. І так, сьогодні буде багато цікавого. Буде святкова олімпійська програма. А головне те, що пожежників сьогодні не буде, бо їх уволили. А то ходять, понімаєте, підпалюють, що не попадя, воно воняє, потім б'ють тебе каструлем по голові. Після цього так дергаєшся, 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 а люди дивляться на тебе, як дурачка. Так от, далі. У нас ще буде серіал про Шерлока Хом, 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 Холмса. О, і професора Моріарті. І головне те, що ми зараз починаємо шо, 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 у.
Вы знаете, Ватсон, этот бессовестный профессор Мориарти уже несколько лет пытается меня убить. Каждый день.
В центре Лондона в поте лица трудился самый проницательный и наблюдательный сыщик всех времен и народов.
Холмс!
Да, Ватсон?
Холмс, Холмс! Вы знаете, Холмс, послушайте меня внимательно.
Да, я вас слушаю.
Только что со мной произошла совершенно удивительная история.
Да? А что случилось?
Как, Холмс, и вы не догадываетесь?
Нет, совершенно не догадываюсь. А что случилось?
И что же, вы ничего во мне необычного не замечаете?
А, у вас нет носового платка, вы его забыли. <laughs>
Откуда вы знаете, Холмс?
А я у вас его украл, у меня лежит на камине.
Да, я всегда знал, что вы гений, Холмс, это совершенно удивительно. Но посмотрите, неужели вы не видите во мне ничего удивительного?
Ну что здесь необычного?
Внимательно.
Неужели вот это нужно поднимать столько шуму из-за оторванной пуговицы? Я вам удивляюсь. <laughs>
Ну, вы знаете, ведь завтра же с вами может произойти совершенно аналогичная история.
Ну, отдам мисс Хадсон, пусть она пришьет.
Если, знаете ли, до этого Мориарти не пришьет вас. Да, да, Холмс.
Как вы странный сегодня.
Ну посмотрите же, Холмс, во! На меня же покушались! Вы посмотрите, что они со мной сделали, Холмс!
А, вот оно что!
Вот именно, именно, разве незаметно большая дыра в моем цилиндре?
Но на вас же нет цилиндра.
Ну, конечно, нет, правильно, потому что его унесло ветром. И я же держал его в левой руке. Пуля, между прочим, прошла в сантиметре от моего сердца.
А, вот оно что!
Все, Холмс, все. Игра окончена.
Да?
Вы проиграли, Холмс. Сейчас я упаду и начну истекать кровью. Это я вам как доктор говорю, Холмс. Отомстите за меня! Холмс, только жестоко-прежестоко отомстите, хорошо? А потом расскажете.
А, вот оно что! История с пропажей шести столовых ножей из постели бундербургского посланника начинает проясняться. <laughs> Молодец, Ватсон! <laughs> Разгадка где-то рядом. Спинным мозгом чувствую. Один нож найден. А где же остальные пять?
Вот так Ватсону удавалось помочь Холмсу в раскрытии преступлений.
Ми позбиралися сьогодні, спортивний свят напередодні, щоб склякли наші вороги, щоб все пригнулось навкруги. Ей, олімпійський факел у нас у студії! А, що ви наробили? Що ви сделали? А, що ви, подлецы? Що ви сделали? Внимание! Олимпийская зажигалка у нас в руках! Выполняйте наши требования или... Эй, брезентовые террористы! Ваши требования!
Какие наши требования, а?
А хай попрыгают на одной ноге.
О! Ха! И гавкайте, как собаки! Ха-ха-ха! Шо? Чтобы я гавкал? Я творческая единица, митець! Гавкал я якийсь там скажений пес! Да не в жизнь! Запускайте какой-нибудь сюжет, швидко! Я больше не протяну! Мабуть, скептики думають, що у нас оператор потерял сознание. Ничего подобного, все нормально. Просто мы этот спецэффект взяли и купили на MTV. Правильно, а що, не все їм, нам теж треба, щоб щось перепадало. Так ось, главное, зараз ви побачите дуже цікавий сюжет. Коли у нас на вулиці виходять два парубки і починають бити морди друг другу, у нас це називається мордобой. В Азії це називається восточне єдиноборство. Зараз дивіться боротьбу з сумо.
Тем временем в баре собрались актеры, чтобы придумать план противодействия террористам. Как люди творческие, они пытались придумать способ надежный, но в рамках интеллигентности.
Ваши предложения, джентльмены!
Я, как доктор, предлагаю их
Зарезать! Заманчиво!
А я отравить.
Прекрасно! Это очень интересно! Но я предлагаю объединить наши усилия. Мы их зарежем отравленным лезвием. Это замечательно, Холмс! Я сделаю это быстро. Я знаю приемы борицу. Вы все испортили, Ватсон! Могут пострадать простые люди.
Хочу руськую песню!
На українській мові.
Чтобы исполняли африканские цыгане.
Да ви що, показилися? Де я вам в это время года негров достану? Да ви що? Эй! Стой! Я согласный! Так, бросай все, иди будешь
Армстронгом, давай. Папу, бабай,
ТББ, там.
Ти прийшов такий вальяжний, сексапільно пунктуальний, посміхаючись мар'яжно, наче б тільки що із пральні. Я тебе торкнулась ніжно, щось у серці заковчало, так нестямно, так м'ятежно, я тебе поцілувала. Завтра будеш ти нездатний, ти не той, тебе вже мало. Ой, тьху, то ж завтра, а сьогодні я тебе поцілувала. Цьом, ти мій Корадо, цьом, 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 ти мій кохані, цьом, цьом. Ой, як вдягну шуз на шпильці, шуз це заграничні туфлі.
Я, как главарь заговора, предлагаю воспользоваться ядовитым бумерангом из Швейцарии. Я сейчас поймаю его своими зубами!
Так он же ядовитый!
Вы опять все испортили, Ватсон! Опять страдают простые люди! Не умеете, не видите!
Ходят упорные сплетни, что оператор дали ведром по голове, ему стало плохо. Ничего подобного. Это все сплетни и спецэффекты, которые мы купили у Ивана Демидова. А также какие-то конкуренты клевещут, что у нас украли олимпийскую символику, и мы не можем почати Олимпиаду. Ничего подобного. Щоб їх опровергнуть, ми повинні тянуть время і показувати спортивні новини, спеціальний олімпійський випуск, від Шандоровича.
Велика спортивна невдача спіткала індійських легкоатлетів. В їх плани на майбутнє нахально вперся паровий коток. Дуже високо стрибнув австралійський спортсмен, але потім був скандал. При перевірці на допінг цей спортсмен оказався переодетим кінгуру. Корисна порада. Якщо у вас що-небудь зламалось, то треба викликати кого-небудь, щоб він якось-небудь це починив. Але спортсменів викликати безсмисленно.
Хочемо, щоб був Новий рік! <laughs> З Дідом Морозом і подарунками! <laughs>
Меняем мешок с олимпийцем на мешок с колбасой!
Ватсон, вы опять все испортили! Из-за вас страдают простые люди! Эй, ви там, давайте якийсь сюжет, поки що тягніть время. Зараз виграємо час, усе буде добре. Давай, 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 хлопці, скоріше. Я йде, йде, Санта-Клаус вже йде. Давайте сніг.
Меня колбасу! Еще меня колбасу!
Це ж бутафорія! Це ж не настоящее!
Колбаса не настоящая! Не настоящая колбаса! Колбаса не настоящая!
От так, завдяки наполегливим зусиллям творчої групи загасили олімпійський вогонь. І якщо ви побачите по телевізору Олімпіаду, то знайте, це містифікація, чи галюцинація, чи китайська підробка.
На этом наше праздничное шоу заканчивается. Я думаю, что все сплетни, клевета и спецэффекты оправдали себя. Доктора сказали, что следующее шоу выйдет 10 серпня, коли отремонтируют нашого оператора. <laughs> На все добре. Я рада був всіх вас бачити. До побачення! Ай, а я так і думав.
She knows just what to do. She knows how to love me, yes indeed. You don't know what you do to me.